Олександр Войтко до нас долучається, військовослужбовець Збройних сил України, координатор спілки ветеранів війни із Росії. Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
У нас щойно була така досить неприємна, неприємна, в принципі, не для нас, а неприємна загалом розмова з Георгієм Тукою про, про проблеми волонтерів, які по сьогодні існують для того, аби забезпечувати передову всім необхідним. Я не знаю, в принципі, чи ваші підрозділи, чи ваш підрозділ зараз безпосередньо в боях, чи ви на ротації. Ми про такі речі намагаємося не запитувати зараз, але тим не менше, от ви безпосередньо, ваш підрозділ зіштовхувався з проблемою, коли доводилося списувати втрачене військове майно під час боїв, тепловізори, там, коптери, все, все що інше. Наскільки це марудна справа?
Наш підрозділ виконує бойові завдання зараз. Не буду казати, на якій ділянці фронту, але виконує бойові завдання. Щодо цього, не буду розкривати деталі. Певна частина бюрократії, звичайно, є, вона нікуди не ділася. В дечому вона дошкуляє, зокрема в тому, що ви сказали, але я б не казав, що це надто велика проблема. Дяка волонтерам, що вони працюють, переборюють всі труднощі і на даний час досі багато що постачають в Збройні сили. Ну і підрозділи намагаються діяти відповідно, співпрацювати з волонтерами і, звичайно, виконувати вимоги чинного законодавства.
То волонтери для Збройних сил по сьогодні залишаються ще отею стіною, яка їх підпирає. Виходить так?
Так, тому що існують специфічні позиції, які можуть забезпечити або тільки волонтери, або в більшій мірі волонтери. Постачання з боку держави потужне в Збройні сили, але залишаються специфічні позиції, які потрібні для бойових дій, які досі постачають саме волонтери.
А скажіть, будь ласка, якщо про це можна говорити, яка зараз оперативна ситуація на тій ділянці, де ви знаходитеся? Як зараз орки поводяться? Загалом Міністерство оборони каже, що а, характер і а, накал боїв в районі там Бахмута, в інших населених пунктів дещо зменшився.
Я можу говорити про вугледарський напрям. На вугледарському напряму накал боїв зменшився ще з кінця зими, коли були ці масовані штурми російських окупантів, під час яких вони зазнали величезних втрат в живій силі і техніці. Після цього вони більше перейшли до захисту, але продовжують активно обстрілювати і Вугледар, і наші позиції біля нього з артилерії. Але вже на цьому напрямку підрозділи Збройних сил починають переходити до тактичних контратак, і, зокрема, нещодавно російські окупанти втратили частину своїх позицій східніше від Вугледара, на північ від села Володимирівка. Це поки що тактичні такі кроки, але ми вже бачимо, що на певних напрямках Збройним силам вдається переходити до наступальних дій.
Цікаво, можливо, у вас є можливість чути перехоплення або полонені про це розповідають, яких ви все одно берете. Як вони зараз от цікаво реагують на те, що відбувається в Росії, зокрема в Білгородській області? Я маю на увазі цей вихід ер де ка і Легіону Свободи, які зараз там кошмарять росіян в Росії.
Інформація з боку російських сил вже тривалий час свідчить про зменшення їхньої моралі, про те, що вони все більше не вірять в свій успіх, але також є момент, що перед ними стоїть наказ, і вони продовжують його виконувати, незважаючи на величезні втрати. І також у них, попри ці втрати, зберігається ще значна сила техніки і військовослужбовців. Тобто мораль низька, але стоїть наказ, покарання там досить жорсткі у російських окупантів в залежності від підрозділу, зокрема в деяких за відмову йти в атаку можуть і розстріляти, в деяких посадити в тюрму чи на підвал. І за рахунок цього примусу вони накази, не всі інколи відмовляються їх виконувати, але загалом ведуть бойові дії і зберігають ще досить значну силу за рахунок от значної кількості техніки і солдатів.
Тобто фактично вони воюють з-під палиці, але ж є в них і підрозділи, які вмотивовані.
В них мотивація підрозділів, от коли в них справи йдуть добре, у них з'являється мотивація. Коли вони стикаються з потужним опором, ця мотивація зникає. На Вугледарському напрямку це було видно спочатку, коли сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти і сорокова бригада морської піхоти Російської Федерації на такому запалі пішли на штурм. От тоді у них була висока мораль, вони думали, що досить швидко візьмуть Вугледар і будуть просуватися далі. Але зазнавши перший раз великих втрат, великих втрат, другий раз, і було ще багато таких їхніх штурмів, їхня мораль падала і вони ставали менш мотивованими. Оце головний фактор мотивації їхніх військ, коли у них справи йдуть добре і коли вони отримують потужну відсіч.
Є відмінність між тим, як воюють, наприклад, воювали проти вас вагнерівці і зараз воює там мобілізовані або там, як вони називають, своя професійна армія. Є відмінність, чи в принципі той самий м'ясні штурми, а позаду загороджувальні загони?
Я особисто з вагнерівцями не стикався, але от відмінність є, коли стикаєшся спочатку там на певних напрямках ще з перших етапів війни, коли були кадрові частини, у них є професійність на певному рівні, і коли вже їх починали поповняти мобілізованими чи так званими добровольчими їхніми підрозділами, такі підрозділи вже менш професійні і менш вмотивовані, частіше відмовляються йти в атаку, але також от з-під палки наказ виконують.
Хочу запитати вашу особисту думку. От Україна, там, зокрема Київ, останні там тижні потерпає від фактично весь минулий місяць і вже от червень почався. Кожного дня прилітають то тактичні якісь ракети, то ще якісь ракети, то дрони. Це от від безсилля того, що Росія не може нічого продемонструвати своїм, своєму глибинному народу з успіхів, і треба хоч щось показати. Чи це така відповідь на те, що робить ер де ка і Легіон Свободи в Білгородській області?
На мою думку, це в першу чергу через те, що російська армія не має успіхів на фронті, і російська влада хоч таким чином намагається показати, що якось їхня країна воює і начебто має певні здобутки, але ж які це здобутки, коли вони обстрілюють мирні міста, руйнують лікарні, вбивають дітей, жінок, як навіть всередині їхньої країни це можна показувати, я не розумію. Але, очевидно, суспільство там хворе, якщо сприймає таку інформацію, як успіхи. І також таким чином російські окупанти, очевидно, намагаються якось сповільнити, відтягнути чи завадити нашому контрнаступу, але також нічого в них не вийде, коли вище командування буде бачити, що наші війська вже мають стратегічну можливість розпочати широкий контрнаступ, він обов'язково відбудеться. Я думаю, не так і довго залишилося цього часу чекати.
Дякую, Олександре, за ваші коментарі. Спасибі за вашу службу.
Дякую вам.
Бережіть себе, будь ласка, своїх побратимів. Олександр Войтко був з нами, військовослужбовець Збройних сил України і координатор спілки, спілки ветеранів війни із Росією.
Дякую.